Два трикутники називаються подібними, якщо їхні відповідні кути рівні, а відповідні сторони пропорційні. Замість слова подібність використовують значок. Ось такий. Що означає це означення? Нехай трикутник А Б С подібний до трикутника М Н П. Це означає, що відповідні кути рівні, тобто кут А дорівнює куту М, кут Б дорівнює куту Н, кут С дорівнює куту П. Сторони відповідні пропорційні. А Б відноситься до М Н як А С. В цьому трикутнику знаходимо відповідні вершини М П. Тобто А і С на першому і третьому місці, М і П на першому і третьому. Це є відповідні рівні е, кути. Б С відноситься до Н П. Зрозуміло, що рівність цих відносин означає, що кожна з цих часток дорівнює одному й тому самому числу. Позначимо це число буквою К і його називають коефіцієнтом пропорційності. Отже, у подібних трикутників сторони пропорційні. Оцю властивість подібних трикутників, тобто пропорційність відповідних їх сторін, якраз найчастіше ми будемо використовувати у задачах. Зараз потренуйтеся, будь ласка, скласти пропорцію для двох подібних трикутників. Трикутник X Y Z подібний трикутнику M P Q. Можете зупинити відеоурок і самостійно скласти пропорцію. Після цього повертайтеся і перевіримо. Отже, перевіряємо. Розв'язання. Відповідні вершини або відповідні кути цих подібних трикутників. X відповідає вершині M, Y вершині P, а Z вершині Q. Отже, ми складаємо пропорцію. Сторона X Y відноситься до відповідної сторони M P, як X Z, ми взяли з першого і третього місця, до M Q, і як Y Z до P Q.